Чернівчани хочуть реєструвати шлюб у новому приміщенні. На сайті міської ради з'явилася петиція, в якій просять оновити приміщення РАЦСу. Наскільки це можливо, дізнавався Олександр Докієн.
Нині приміщення РАЦСу розташоване на вулиці Кобилянської і нагадує комунальну квартиру. Тут і свідоцтво про смерть видають, і реєструють шлюб. Чернівчанка Людмила Царик подала петицію, аби перенести або відремонтувати це приміщення. Молодята підтримують таку ідею.
Хотілося б трошки краще його більш оформити, трошки освіжити, поміняти підлогу, стіни хоча б, його трошечки зробити красочним.
Молодим людям, котрі вирішили поєднати свою долю у РАЦСі, приємніше було б проводити цю процедуру у палаці урочистих подій.
Звісно, хотілося як раніше в палаці урочистих подій робити там і зразу розписувати, як раніше було. Ну, це рішає вже сама влада.
РАЦС ще з дев'яностих років працює на вулиці Кобилянської, сім, і громадськість вже не вперше порушує питання розташування установи, розповідає Наталія Вишневська. Але поміняти приміщення не так легко.
Підпорядкування нашого відділу – це головне територіальне управління юстиції. Вказане приміщення у нас орендоване, тобто ми орендуємо у міської ради, тому перейти в інше приміщення просто немає змоги, оскільки немає інших приміщень, яка міська рада би погодилась нам надати.
У нинішньому приміщенні РАЦСу хотіли зробити ремонт, але в управлінні юстиції не вистачає коштів.
Є постанова Кабінету міністрів, яка призупинила виділення коштів на проведення ремонтних робіт, закупівлю меблі, тому, на жаль, маємо те, що маємо.
Наразі палац урочистих подій підпорядкований іншій структурі, яка не пов'язана з управлінням юстиції. Там проводять лише обряд весілля. Коли та чи взагалі реєструватимуть у палаці шлюб, невідомо, але працівники РАЦСу запевнили, що з радістю приїхали б у нове приміщення. Олександр Докієн, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.